Ювілей! 15 років поспіль у Кам'янському гулять історико-культурологічний фестиваль «Мамай-фест». Щоправда, двічі його формат змінювали. У 2020 році святкування на широку ногу не відбулось через пандемію. Цьогоріч завадила війна. Але працівники музею історії міста Кам'янське не втрачають ентузіазму. Так, 22 серпня на базі музею історії міста відкрилась виставка дитячої творчості «Козак Мамай та його пісня». На відкритті була і наша команда.
Образотворче мистецтво, декоративно-ужиткове та скульптура. Такі номінації представлені на виставці робіт дитячої творчості. Раніше вона проходила у рамках Мамай-фесту, але сьогодні єдиний приємний спогад про фестиваль.
Так як діти дуже просили, дуже хотіли прийняти в цьому конкурсі традиційному участь, і це, можливо, для них була трошки якась розрядка, ми вирішили все-таки конкурс дитячої творчості залишити і провести.
На виставці представлені роботи учнів кам'янських мистецьких шкіл, малюнки й вироби дітей-самоучок, і навіть талановита молодь із Полтавщини доєдналась. Та й на цьому кордони Мамай-фесту не закінчуються. Деякі маленькі кам'янчани, які були вимушені залишити місто, надсилали свої роботи в електронному варіанті. Справжньому бажанню відстань не перешкода. А це Анна. Вона вже другий рік поспіль бере участь у виставці. Каже, що у кожну роботу вкладає часточку душі.
Бо мені дуже цікаво спостерігати за моєю культурою, як вона розвивалась на протязі років. І коли я роблю якусь скульптуру, я вкладаю в неї якусь душу, ну, частину своєї душі, і це можуть бачити люди.
У цьому році Анна зробила, точніше сказати, зліпила воїна АТО, який обіймає свою дитину. Дівчина переконана, розлука або втрата батьків – це найбільша трагедія, і люди мають це бачити. Цьогоріч у конкурсі взяли участь 142 учасники і надали музею 182 роботи. Склад журі незмінний. Представник департаменту освіти, працівник музею історії міста, а також художники Гарнік Хачатрян і Олександр Чегорка. Цікаво, що ім'я Мамай насправді не ім'я, а скоріше синонім до слів «козак», «бандурист». Просто слово настільки закоренилося в українській мові, як кличне, що цього дужого хлопця так і прозвали. Виставка продовжуватиметься до середини вересня. Не баріться. Приходьте!